Доброго дня, дев'ятий клас! Сьогодні ми з вами опрацюємо урок одинадцятий. Мова йде про генератор індукційного струму. Ось, але найбільше ми приділимо увагу саме задачам. Завдання номер чотири. Бачимо з тобою зігнутий підковоподібний магніт, в якому обертається рамка, провідна рамка, в якій, мабуть, виникатиме електричний струм, і це фіксуватиме якраз гальванометр. Питання, чому в електричному колі виникає індукційний струм? Саме тому, що, повертаючись, рамка пронизується різною кількістю силових ліній. Ми пам'ятаємо з тобою, що якщо рамка нерухома, то магнітне поле для неї буде постійним. Отже, ніякого індукційного струму в цьому разі не буде. Але якщо обертати, то рамка повертатиметься весь час різною, різним боком, і таким чином в, у цій рамці виникатиме індукційний струм, тому що магнітне поле постійно буде змінюватися для неї. Тому ми пишемо відповідь, що коло пронизується весь час змінним магнітним полем. Беремо магнітне поле як абревіатуру, щоб швидше нам було записувати. Далі, чому напрямок індукційного струму періодично змінюється? Ми знаємо з тобою, що гальванометр, він для того і використовується, щоб також нам показувати напрям струму. Він може бути туди, туди відхиляти стрілочкою, при цьому у нас показується, фіксується також зміна напрямку у контурі, тобто у провідному оцьому, провідній цій рамочці. Таким чином, це пояснюється знову ж таки тим, що рамка може повертатися, і при цьому в якісь моменти вона повертається так, що на неї не діє магнітне поле. Отже, рамка постійно обертається, змінюючи своє положення по відношенню до магніта. Які перетворення енергії відбуваються під час досліду? Справа в тому, що відбувається обертання, це є механічний процес, а виникнення індукційного струму – це, зрозуміло, електричний процес. Отже, механічна енергія перетворюється у електричну. Завдання номер п'ять подібне до попереднього, але тут ми бачимо з тобою, буде обертатися магніт, штабовий магніт, а рамка у нас зафіксована. Бачимо так, що ручка обертання пов'язана саме з магнітом. В принципі, ситуація буде та сама. Коли у нас буде обертатися магніт, його магнітне поле постійно буде змінюватися по відношенню до цієї рамки. Отже, ситуація та сама. У цій рамці виникатиме індукційний струм, який можна буде побачити на гальванометрі. Знову ж таки, стрілка буде відхилятися чи то ліворуч, чи то праворуч, і пов'язано це якраз з тим, як повертається магнітне поле по відношенню до самої рамки. Отже, електромеханічний генератор – це пристрій, у якому механічна енергія перетворюється на електричну. А фізичною основою дії такого генератора є якраз явище електромагнітної індукції. Заповнимо пропуски.
В електромеханічних генераторах використовують явище електромагнітної індукції. Записуємо. У таких генераторах якась енергія перетворюється на якусь, ми вже з тобою знаємо. У генераторах є перетворення механічної енергії на електричну. Самостійно запиши, будь ласка. Під час обертання рамки кількість силових ліній магнітного поля, які її пронизують, то збільшується, то зменшується. Отже, магнітне поле, що пронизує рамку, постійно змінюється. Тому в рамці виникає індукційний струм. Генератор складається із статора та ротора. Статор – це нерухома частина генератора, ротор – рухома. Статор є обмоткою, у якій виникає індукційний струм. Тобто не одна така рамка, а їх тут велика кількість, які будуть обертатися у нерухомому магнітному полі. Або може бути таке, що статор є обмоткою, який не рухається, так? А ротор є електромагнітом, який обертається навколо цієї катушки, скажімо так, обмотки. Принцип дії генератора індукційного струму. По обмотці ротора тече електричний струм, який створює магнітне поле, що пронизує обмотку статора. Під час обертання ротора кількість ліній магнітної індукції, що пронизують обмотку статора, змінюється, і в обмотці виникає індукційний електричний струм. Ротор генератора обертається під дією пари або під дією води. В результаті, якщо пара, то це або теплова, або атомна електростанція, якщо вода використовується, то це гідроелектростанція. А тепер ми розв'яжемо з тобою декілька задач. чотирнадцять один. Провідник довжиною двадцять сантиметрів та масою сто грам розташовано горизонтально в магнітному полі індукцією п'ятсот мілітесла. Магнітне поле горизонтальне та напрямлене перпендикулярно до провідника. Визнач силу струму, яку потрібно пропустити по провіднику, щоб він висів, не падаючи. Прискорення вільного падіння дорівнює десять ньютон на кілограм. Запишемо умову. Отже, умова у нас з тобою така. Переводимо одразу в системні одиниці, метри, кілограми та тесли. Також ми звертаємо увагу на те, що у нас магнітне поле і провідник перпендикулярні. Отже, альфа буде дев'яносто градусів. Зрозуміло, щоб провідник завис, треба, щоб зрівноважилися сила тяжіння та сила якась інша. Оскільки цей провідник знаходиться у нас в магнітному полі, то сила тяжіння, яку ми показуємо ось тут, ось вона, буде зрівноважена такою точно силою, напрямленою вгору. І якщо це у нас ем джі, то це буде сила Ампера. Тобто та сила, з якою у нас магнітне поле буде діяти на цей провідник. І прирівняємо їх тепер. Пам'ятаємо про те, що у нас кут дев'яносто градусів, отже, оця частинка дорівнює одиниці. Виражаємо тепер силу струму з цього рівняння і маємо підставити і скоротити все, що можна скоротити.
Розуміємо, що має вийти десять амперів, але давай перевіримо, чому саме ампери. Давай підставимо з тобою одиниці вимірювання окремо. Кілограми вже скоротилися, отже просто ньютон, а Теслу розпишемо. Ось таким чином, за означенням, що таке Тесла. Так? І бачимо, що ньютони у нас скоротяться, метри скоротяться і залишається просто ампер. Отже, ми правильно з тобою розв'язали цю задачу. Наступна задача чотирнадцять два. Прямий провідник маси одна ціла шість десятих кілограма підвісили на двох невагомих нитках. Нитки невагомі, отже, масу їхню ми не враховуємо з тобою. Магнітна індукція поля п'ятсот мілітесла, і вона напрямлена, як бачимо, крапочка стоїть, тобто на нас, площина перпендикулярна до площини рисунка. Якщо провідником пропустити струм силою двадцять амперів, то сила натягу нитки дорівнюватиме шість ньютонів. Визнач довжину цього провідника, ну і прискорення вільного падіння, так само, як і в попередній задачі. Отже, переводимо у нас B в Тесли одразу. Пишемо, що кут у нас дев'яносто градусів, знайти нам потрібно з тобою довжину цього провідника, тобто L. А також нам потрібно вказати сила натягу нитки шість ньютонів. Я її тут ще не написала, отже я дописую F з літерою N буде шість ньютонів. Давай вкажемо тепер ці сили на рисунку. Отже, сила натягу – це сила пружності фактично, вона вказується від точки зчеплення і напрямлена завжди вгору. Тобто фактично ось вона буде. Це буде у нас сила натягу F N стрілочкою, бо векторна величина. Але оскільки у нас з тобою дві, два підвіси, так би мовити, так? Отже, нам потрібно з тобою їх вказати дві. Ось. Тепер, звісно, на провідник у нас буде діяти з тобою сила тяжіння. Ми дивимося, де серединка, ставимо крапочку і вниз проводимо з тобою стрілочку. Я все ручкою вже зараз малюю, ну хай буде так. М G, сила тяжіння. Тепер ми зараз маємо з тобою з'ясувати, якщо напрям струму у нас ось такий, магнітне поле напрямлене на нас, то як буде напрямлена зараз сила Ампера? Для цього, якщо ти пам'ятаєш, у нас є правило, причому правило якраз лівої руки тут треба застосувати, адже провідник знаходиться в іншому зовнішньому магнітному полі, а це якраз ситуація для лівої руки. Оскільки магнітна індукція напрямлена на нас, отже, ми маємо долоню ніби закрити, так, долоню ніби на лінії магнітної індукції напрямити, тобто долонька буде ось так. Тепер стрілочка, яка показує напрям струму, це чотири пальчики. Отже, руку маємо ось так повернути і бачимо, що великий палець напрямлений якраз вгору. Це говорить про те, що сила Ампера буде напрямлена вгору. Але в цьому разі вона не буде така сама, як ем джі, адже ем джі має зрівноважитися оцими трьома силами.
Розпишемо тепер силу Ампера. Ось окремо давай це зробимо. Сила Ампера – це B, I, L, синус альфа. Знову у нас альфа дев'яносто градусів, отже, ця частинка дорівнює одиниці, тому сила Ампера дорівнює B, I, L. Тепер L ми будемо з тобою шукати. Для того, щоб нам було простіше, я пропоную зараз нам знайти спочатку силу Ампера. Так? Бо коли ми знайдемо її, ми тоді силу Ампера поділимо на B та I, і ось тут підставимо все. Підставляємо тепер значення F A дорівнює. Проводимо обчислення. Тут у нас буде шістнадцять мінус дванадцять буде чотири ньютони. І тепер підставляємо сюди. Отже, чотири ньютони ділимо на B, нуль цілих п'ять десятих Тесла, помножити на І на двадцять амперів дорівнює. І це буде у нас нуль цілих чотири десяті. Так? Чому буде метр, я думаю, зрозуміло, тому що, як і в попередній задачі, ми з тобою маємо Теслу розписати. Ну, давай це також проробимо. L беремо в квадратні дужечки, пишемо вгорі у нас ось цей ньютон, знизу замість Тесли ми пишемо, її розписуємо одразу, це буде ампер на метр. Множимо на ось цей ампер. Зрозуміло, що ампери скорочуються і ньютони скорочуються, залишається просто метр. Отже, ми розв'язали задачу з тобою правильно. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. В принципі, завдання не складні були сьогодні, і тема цікава. Отже, якщо було корисно, обов'язково ставимо лайк, підписуємося на цей канал і до наступного уроку. У нас все добре.